Сьогодні поговоримо про те, як писати дроби в програмі Microsoft Office Word. Якщо написати число 1 друга, 1 четверта, 3 четвертих та поставити зразу пробіл, то програма Microsoft Office Word автоматично перетворить написані числа в дріб. Тобто ми пишемо чисельник, ставимо знак ділення, пишемо знаменник та натискаємо пробіл. Word автоматично перетворює написані числа в дріб. Але це діє не для всіх чисел. Можна по-іншому. Натискаємо Вставлення, Символ, інші символи. Навпроти набір вибираємо числові форми. Після цього вибираємо потрібний символ та натискаємо на кнопку Вставити. Після того, як ви вибрали певний дріб або інший символ, навпроти код символу є певні цифри. Якщо їх написати та, не натискаючи на клавішу пробіл, натиснути на сполучення клавіш Alt плюс X, то ви отримаєте відповідний символ, який відповідає цим цифрам. Для кожного символу відповідно окремі цифри. Якщо ви використовуєте ноутбук і на ньому присутня функціональна клавіша, скорочено вона позначається FN, то потрібно спочатку натиснути її та, утримуючи її, натиснути клавішу Alt і після цього клавішу X. Також дріб можна написати, використовуючи рівняння. Для цього відкриваємо вставлення, рівняння, вставити нове рівняння. На вкладці рівняння вибираємо дріб. Заповнюємо чисельник та знаменник. На мою думку, такий спосіб запису дробів являється незручним, тому що їх після цього важко переміщувати по документі. Універсальний спосіб. Пишемо дріб через знак ділення, виділяємо чисельник та натискаємо на надрядковий символ. Виділяємо знаменник і натискаємо на підрядковий символ. Все, дріб написаний. Покажу, як автоматизувати процес. Створюємо дріб вище розглянутим способом. Після цього виділяємо його та копіюємо. Відкриваємо файл, параметри, правопис, параметри автовиправлення. У поле «Під замінити» пишемо звичайний дріб через риску ділення. У поле «Замінити на» вже автоматично вставився наш скопійований відформатований дріб. Після цього натискаємо на кнопку «Додати» та два рази на кнопку ОК. Перевіряємо, як працює. Пишемо щойно доданий дріб та натискаємо на клавішу пробіл. Як видно, все працює.